The people left in the city were feeling rather pleased with themselves. They had been beaten by a foreign ruler, but at least they hadn't been captured and taken away. Jeremiah asked God why he did not punish them, for they were proud and had not changed their wicked ways. Люди, що залишилися в місті, були досить задоволені собою. Їх побив іноземний правитель, але принаймні їх не схопили та не забрали. Єремія запитав Бога, чому він не покарав їх, бо вони були гордими та не змінили своїх злих шляхів. Jeremiah replied rather puzzled. I see one basket full of ripe, Бог показав Єремії два кошики зі смоквами та запитав його, що він бачить. Єремія відповів досить здивовано Я бачу один кошик, повний стиглих смачних на вигляд смокв, а інший повний таких гнилих, що ніхто ніколи не захоче їх їсти. The people of Jerusalem are like those figs, God told him. Those already taken from Jerusalem to Babylon have begun to repent and are learning to come back to me. I will look after them, and one day I will bring them back to their own land. Єрусалимські мешканці подібні до тих фіг, сказав йому Бог. Ті, кого вже забрали з Єрусалиму до Вавилону, почали каятися і вчаться повертатися до мене. Я подбаю про них, і одного дня я поверну їх до їхньої землі. But the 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 people left in in Jerusalem are like the figs in the second basket. They are rotten and will never change their ways, whether by sword or famine or plague. They shall all be wiped from this land, every last one of them. Але люди, що залишилися в Єрусалимі, подібні до фіг у другому кошику. Вони гнилі та ніколи не змінять своїх шляхів, чи то мечем, чи голодом, чи мором, усі вони будуть стерті з цієї землі до одного.